Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру «Кровава битва». На чотирьохзіркових героях всі кольори приймають участь. Так, ми топ-10. Давайте по-моєму, оборона є, на жаль, не тримає чомусь Кіпріот. Ну, нічого, таке буває. Мій ліки в мене не прокачана, вона б, я думаю, краще тут би відстояла в центрі. Так, ну що ж, подивимось. Так, Кіпріот. Угу. З себе знімати нам щось потрібно. Так, ну діспелу у нас достатньо, в принципі. Так, Едмана такого беремо. Соньку таку залишаємо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Так. Ну, в принципі, камінчиків достатньо. Як зібрати. Ну, давайте трієчку поки ось так зберемо. Угу. Потім тут зберемо трієчку. Так, це трішки зайве вилетіло. Тут підтягнемо догори жовтий. І ось так через комбо запустимо жовті. Так, Кіпріот зарядився. Давайте сюди спробуємо пробити. Угу. Так, будуть у нас зараз міньйончики. Нехай вони трішки попрацюють. А нам би знайти десь жовтий камінчик. Можна, в принципі, по центру прокинути, та може і жовтий, і зелений закритись. Ну, давайте спробуємо. Угу. Зняли контратаку. Чудово. Так. Тепер що ми робимо? Блокуємо цю сторону. Угу. І все знялось. Там вже чао готується, тому давайте теж його заблокуємо. Напевно, сюди будемо пробивати. Кіпріота спробуємо добити. Так, і шукаємо тепер наші камінчики, бо вони закінчилися. Угу. Ну, давайте комбо запустимо. Так, і тут шукаємо жовтий. Немає жовтого.
Всі будуть зараз пробивати, це дуже-дуже погано. І нас сповільнить малиш Джон. Ну, давайте ось так. Так, цих вже немає у нас. Ух, як він вдарив. Так, давайте обережно сюди прокинемо. Доб'ємо. Добили. Так, синіх немає, зелених немає, жовтих немає. Ось це поле, оце поле. Соньку ми ніяк не проб'ємо. І ніде прокинути ми не можемо. Дуже-дуже невдало. Ну, давайте тут жовтий шукати. Так, жовтий є. Так, добили. Давайте ось так, можливо, будуть сині. Ось так. Трішки жовтих. Так. Можна прокинути жовті. Але нам це може нічого не дати. Тут би нам синенький піймати. Давайте ось так через комбо зеленими заодно спробуємо пробити соньку. У нас це вийшло. <clears throat> Так, ну що ж, всіх чао не вб'є. Люсю, звісно, так, пробиваємо. І закінчили. Так, ну тут <laughs> вже важко. Другий день. Важкувато пішло, ну але все вийшло чудово. Так, зразу топ-1 виїхали. Незрозуміло, як ми топ-5 проскочили. Так, Хасяодунь, Азмія. Угу. По центру такі потужні. Ну що ж, нам все ж таки dispel потрібен. Ну, Кіті. Кіті, то таке діло. Поїхали. Вона лікує. Ми можемо зняти то, що вона може відпружинювати. Так. Ну, ось Хасяодунь неприємний. Давайте ось так. Жовтих знову мало. Давайте тут прокинемо, пошукаємо. Ні. Тепер давайте ось таке комбо запустимо. Комбо летить, але все не нашого кольору.
Як він боляче пробив. Давайте пошукаємо зелений. Тихо, тихо. Пробиваємо. Дуже багато фіолів. Дуже багато фіолів. Ну, давайте ось так і спробуємо тоді почистити поле. Ще не бачу я іншого варіанту. Так. І Джунаїд зарядився. Соньку. Добре, давайте спробуємо заблокувати. Може, так, заблокувалось. <clears throat> Ну, давайте ще ось так заблокуємо. Рігарда не будемо чіпати поки. Він може не заблокуватися, нам повернути навпаки. Давайте ось так запустимо. Угу. Тихо, тихо, тихо. Нам потрібно добити Джунаїда, він тут більш небезпечніший. Угу. Так, мало дуже жовтих. Давайте зробимо комбо, пошукаємо жовті камінчики. Тепер можемо запускати, спробуємо зарядити наших соняк чи люсяк. Так, добре, ми зарядили. Тихо, тихо. Сюди пробиваємо. Блокуємо. Ну, нам треба пробити, тому що Рігард все це зніме. Ну, давайте спробуємо ось так. Тут камінчики у нас є. Ну, відпружинив. Угу. Так, це вже гірша ситуація. Так, там буде. Ну, давайте пошукаємо тут жовтий. Немає. Ну, міньйончики зараз будуть працювати. Сподіваюсь, контратаку познімають. Давайте обережно ось так. Тоді ось так. Угу. Спробуємо добити Рігарда. Добили. Ну і все. Міньйони зараз познімають контратаку. І тут зараз закінчимо. Так, тут теж важкувато було, але все вийшло дуже чудово. Так, наступний бій. Поїхали далі. Угу. Лікарі та Бабуля в центрі, так? Ну що ж, поїхали. Вона повільна, спробуємо швидше за неї зарядитись, якщо у нас це вийде. Ну, вона боляче пробиває. Давайте пошукаємо тут жовтий і синій. Так. Ну, є жовтенькі, давайте зберемо. І ось через таке комбо зберемо там синій кріс. І синіх прокинемо ось так. Ой, чудово, жовті полетіли. Зараз вдарить, буде боляче, але ми зможемо з себе це все зняти. Давайте навіть в неї вдаримо. Так, тут Рігард в костюмі, він блокується. Угу. Так, тут може клик не заблокуватись. Ну, спробуємо. Ну так, і кабан також, да? Давайте клика проб'ємо. Угу. Так, будемо кабана добивати, бо він все ж таки може урон нанести. Так, давайте жовті прокидуємо. Фіоли. Жовті. Так, спробуємо все ж таки кабана заблокувати. Ні, не хоче. Ну, він під кедманом, то він нічого нам зробити не зможе, тому з себе знімаємо і спробуємо вже добивати Кирюшу. Ну, він потужний. Так, жовті. І все, міньйончики добили. Добре, добре. Чудово. Так, ну тут швидко все вийшло, камінчиків було достатньо. Так, а ось тут кабан в центрі. <laughs> Да, його важко блокувати. Кедман тут в другому костюмі. Хасяодунь. Всі на альфа-зломі. Єдине, що два лікаря, звісно, але ж. Можливо, замість люсяк взяти фіолів. Але ж в мене немає таких фіолів. Кіпріот не дуже зайде. Є Мерлін, він такий слабенький. Протей. Угу. А Мітріша ще є.
Ну, Хасяодунь нам потрібен. Кедман, ну Кедман він може його кабанчика заблокувати. Давайте, можливо, візьмемо ось так цього Мерліна і Протея. Подивимось, на що вони здатні. Ну що ж, поїхали. Угу. Так, ну з фіолами ми вгадали, я так бачу. Давайте зробимо ось такий хід. Буде у нас фіол Кріс. Трішки зайвий зелений поїхав. Ну що ж, прийдеться все ж таки робити. Можливо, кабана й доб'єм. Добили. Чудово. Так, тут ухиляння стоять, але можливо, Протей заблокує. Так, Протей заблокував. Давайте тоді заблокуємо Хасяодуня. Тут зберемо зелені. Спробуємо все це зняти. Знов фіоли. Угу. Так, ось таке комбо з зеленими. І нам тепер вже потрібні синенькі камінчики. Добре. Хочу пробити Кедмана. Зараз буде ходити Кирюша, він нам поріже броню і атаку. Сонькою хочу це все зняти. Я тут хід гарний цю бомбу взірвати, але не хочу Кедмана заряджати. Тому давайте ось так сходимо обережно. Угу. Так, все це знімаємо і тоді ось так ходимо. Можливо, фіол. Ні, не добив. Так, Хасяодунь. Добре, вибрав гарну ціль. Так, тепер фіолетові повинні добити. Під сповільненням у нас Протей, я не помітив. Давайте ось так. Ще фіолів сюди. Зараз ходить. Це вже трішки зайві зелені, ну нічого. Мінус. Ні, витримав, міньйончик нам допоміг. Так, давайте так. І туди ж, напевно, і травління закинемо. Нехай вони травляться, щоб міньйонів не було. Туди ж пробиваємо. Ще сині. Так, Кирюшка.
Угу, витримує. Так, нам міньйони допомагають, вже протея б'ють боляче. Угу, так, є Соня. Спробуємо Кирила забрати. Він все сповільнює і сповільнює наших героїв. Так, давайте ось так. Заблокуємо. Тут сині зберемо. Ось так. І все, напевно, вистачило. Добре, добре, добре. Так, ну, фіолетових не дарма ми взяли, тому все вийшло чудово. Так, ще один бій. Ох. <clears throat> Кедман, Кедман. Без костюму. Пробивають вони боляче. <clears throat> Прошу пробачення. Так, вони міньйонів народжують, тому давайте візьмемо Гормека, щоб знімати. І візьмемо двох джунаїдів. Ось так. Соньку залишу себе знімати. Всі будуть такі у нас ударні. Так, тут ось так. Так, може цьому якийсь загон більш з атакою дати ось такий. Угу. Так, dispel у нас буде. Гормек може камінчиками задіспелити, плюс міньйони Хасяодуня діспелять. Якщо контратаку ми теоретично зняти зможемо. З себе знімати нам потрібна Кирюшка тут в костюмі, який нам підрізає атаку і броню. Так. Ну, можна Лазмію прокинути, вона поки нам загрози не становить. <clears throat> Давайте ось таке комбо запустимо. Сподівався, червоний знизу заїде, не заїхав. Угу. Давайте тоді ось так. Так, є червоненьке. Добре. Давайте через Кирюху прокинемо. І ось так обережно. Так, джунаїди зарядились, будемо пробивати сюди-сюди. І все ж таки не вистачило. Так. Ну що, прийдеться ось так робити. Чистити поле.
Да, ось вам і кедмани по центру. Зніми контратаку, добре. Але ситуація не дуже у нас вдала. Так, пробиваємо сюди. Дуже слабо пробили. Наші майже від'їхали всі. І синіх я не бачу, як зарядити. Кедмана взагалі чіпати не хочеться. Ну, прийдеться ось так прокидувати. Там будуть синенькі. Угу. Так, знімаємо з себе. Ось так. Так, міньйони у нас є. Фіолетовий кріс, що нам дасть? Нічого, зелених в нас немає. Прокинути. Угу. Ну, давайте по центру пошукаємо червоний, щоб закрився. Там і сині можуть уйти. Ні. <clears throat> Ось так повинні наші сині зарядитись. Добре. Джунаїда добили, це дуже погано. Так. Так. Тепер можна фіол підірвати. Там червоненькі повинні зібратися через хід. Але так, ну Азмію будуть знімати міньйончики, парочку є. Тому давайте ось так. Угу. Ось так. Гармеком пробиваємо. Спробуємо зарядити. Червоних ще. Давайте тут через комбо сині прокинемо. Угу. Так. Пробиваємо. Потрібно Азмію пробити, тому що кликами можемо синіми камінчиками пробивати. Теоретично. Так, давайте ось так. Є сині. <laughs> Не попали вони. Добре. Для цього в нас є міньйони. Так, відродження не працює, міньйончик відпрацював і добиваємо. Ну, це дуже складний бій був. Два кедмани нам двох джунаїдів забрали. Але Ми змогли перемогти завдяки міньйонам Хасяодуня. Тому він на цьому туріки рулить. Так, топ-1 ми вийшли. Давайте подивимось, ніхто більше не нападав. Ну, це дуже прикро. Це така ситуація з обороною може продлитись декілька днів. Це було одне нападання, поразка, оборона є і все. І потім 2-3 дні така ситуація залишається. Це саме більш всього напрягає така ситуація. Ну, нічого, давайте подивимось рейтинг. 422 місце. В принципі, гарний результат, як для такого турніру. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.